Повернемо свободу і справедливість разом.
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є настрій.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу сім сім сім. сім сім сім. Пригоди всім.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ми запрошуємо вас на теплі.
Весняні.
Веселі.
Надихаючі.
Березневі. Яскраві. Сімейні.
Патріотичні концерти «Дизель-шоу» на підтримку зе ес у.
Три дні поспіль ми будемо радувати вас новими жартами.
першого, другого, третього березня запрошуємо вас в Жовтневий палац.
Сміємося разом ворогам на зло та донатимо на зе ес у.
До зустрічі на концертах найкращого шоу країни.
Зустрінемо весну разом!
Чарівні годують. Дякуємо. Цінуємо. Дизель дарує весну. Ніжні рятують. Така прем'єра на ай сі ті ві два.
Дизель
дарує весну.
Прем'єра.
Я дуже сподіваюся, що у вас щось є.
Ростин щось показав? Ви арештовані.
Каже три. З вівторка до четверга о восьмій вечора на ай сі ті ві два. Кремлівська еліта винищує росіян. І народ це підтримує. Скільки ще триватимуть навали зазомбованих? Ти зомбі. Щопонеділка з десятої вечора на ай сі ті ві два.
Коли біль зупиняє час, обирай Афіда Макс з аргініном у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда Макс у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
Для кожного упиря, кровопивці чи зомбі. Невідома історія та Оселя зла три. Вимирання. Завтра з дев'ятнадцятої п'ятдесят на ай сі ті ві два.